Вітаю в ефірі Суспільне новини Черкаси. В студії працює Марія Гаврилян, жестова мова Галина Абраменко. Далі коротко про події дня. Про витік радіації сповіщатимуть сирени як під час повітряних тривог, як діяти у разі такої надзвичайної ситуації.
Ви прочитаєте, що саме трапилось.
Черкаський департамент соцполітики відмовив внутрішньо переміщеним жінкам у виплатах на дітей. Чи зможуть вони поновити фінансову допомогу?
Ми довідку переробимо, але виплати дитина все одно не буде получати.
Найспекотніший день від початку літа. Коли чекати спаду температури?
Це досить серйозний виклик для організму.
Закрити наглухо вікна та двері, заклеїти щілини скотчем, підготувати запас води та їжі на п'ять-сім діб. Те, що потрібно зробити у разі теракту на Запорізькій АЕС, повідомив сьогодні під час брифінгу директор департаменту цивільного захисту обласної військової адміністрації Сергій Озеран. Про витік радіації сповіщатимуть сирени, сигнал, який під час повітряних тривог, додав фахівець. Почувши його, жителі мають увімкнути телевізор чи радіо.
Ви повинні обробити водно-мильним розчином всі відкриті частини тіла, які у вас на той час були відкриті. Після цього прийняти душ. Одяг, який ви занесли ззовні, його потрібно випросувати. І цей одяг можна буде використовувати повторно.
Як розповів Сергій Озеран, під час витоку радіації забороняється вигулювати домашніх тварин на вулиці, виходити на вулицю без респіратора чи маски, сідати на землю, купатися у відкритих водоймах, збирати гриби чи лісові ягоди, палити на дворі, пити воду з відкритих джерел, вживати калію-йодид без попередніх вказівок. Черкаський департамент соціальної політики відмовив внутрішньо переміщеним жінкам у виплатах на дітей, а це три тисячі гривень у місяць, розповіла Суспільному переселенка з Донеччини Катерина Марченко. За словами жінки, пояснили це тим, що триста тридцять друга постанова Кабінету міністрів від двадцятого березня минулого року, яка регулює порядок виплат внутрішньо переміщеним особам, не містить такої норми. Чи зможуть переселенці отримати виплати на дітей, дізнавалася Наталія Черкашенко.
Катерина Марченко переїхала із Краматорська до Черкас на початку повномасштабної війни. Тут народила дівчинку Олівію. Відразу оформила довідку внутрішньо переміщеної особи, але у виплатах на дитину жінці відмовили.
Аргументували це тим, що дитина не переміщувалася.
Додає, що у довідці про місце реєстрації дитини вказано місто Черкаси, хоча сама жінка прописана в Краматорську. Змінити довідку їй відмовили.
Я подумала, що якщо я зареєструю дитину е, ну, сама, то їй будуть полагатися виплати. Також, ну, я поїхала Поїхала до Краматорська на страх і ризик, прописала дитину, ну, там одним днем. Приїхала, показую їм е, прописку і прошу ж переробити довідку цю. Вони сказали, що так, ми довідку переробимо, але виплати дитина все одно не буде получати, тому що вона не є переміщеною і вона народилася в Черкасах.
Додає, що вона така не одна. У подібній ситуації опинилася і переселенка із Харкова Катерина Мельниченко.
На другому місяці вагітності ми переїхали з чоловіком до Львова. У жовтні я народила дитину. Ось, і ми там одразу у ЦНАПі, ми пішли до ЦНАПу, щоб нам зробили свідоцтво про народження, і нам почали виплачувати на дитину.
Через три місяці сім'я була змушена переїхати до Черкас. Одразу змінили місце реєстрації, але виплати не надходили.
І ми вирішили звернутися все ж таки до департаменту соціальної політики. Ми надіслали вам лист. У листі написано: вам відмовлено дитині на виплати.
Я подавала скаргу Лубінцю по правах людини, подавала на Мінсоцполітику Києва. Мені прийшла відповідь від Національної сервісної служби, що вони повинні, ну, виплати повинні даватися кожній людині, у кого є довідка В П О і яка внесена в базу даних.
Чому департамент соціальної політики відмовляє жінкам у виплатах на дітей, пояснює заступниця директора Юлія Ніконенко.
Постанова триста тридцять два, яка регулює порядок виплати допомоги внутрішньо переміщеним особам, не містить норми, яка зобов'язувала б органи соціального захисту виплачувати допомогу тим дітям внутрішньо переміщеним, які народилися на території приймаючої територіальної громади. На облік такі діти ставляться як внутрішньо переміщені, але призначити їм допомогу технічно неможливо, оскільки чітко написано, що допомога призначається тим особам, які перемістилися з території, які ведуться, на яких ведуться бойові дії.
Черкаський окружний адміністративний суд, правда, це ще рішення не набрало законної сили, воно ще повинно пройти апеляційний розгляд. Тоді воно називається таке, як вступило в законну силу. Але вже на даному етапі можна сказати, що суд визнав дії Департаменту соціального захисту населення Черкаської міської ради незаконними, протиправними.
Юлія Ніконенко додає, що нині це питання може бути вирішене на користь переселенців під час засідання Кабінету міністрів цього тижня.
Лише на сьогодні ми маємо результат попередній Так повідомлено, що на засіданні Кабінету міністрів сьомого липня, яке очікується, буде ухвалено нову редакцію постанови, зокрема виплату тим сім'ям, тим дітям внутрішньо переміщеним, які на обліку перебувають як такі, виплату такої допомоги в розмірі трьох тисяч гривень. Після прийняття цієї постанови така допомога буде виплачена сім'ям з дати першого звернення за допомогою.
Наталія Черкашенко, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.
Сотня абітурієнтів за день звертається до працівників консультативного пункту приймальної комісії Черкаського національного університету. Це ті особи, кому потрібна допомога із поданням електронних документів, розповіла Суспільному секретарка комісії Людмила Смалиус. За її словами, цьогорічна вступна кампанія, на відміну від попередніх років, максимально дистанційна. Абітурієнти можуть самостійно подати заяви до обраних навчальних закладів з дому, зі свого особистого електронного кабінету. Роботу комісія розпочала з першого липня. Детальніше дивіться далі.
Здійснюємо сканування і відправляємо на Міністерство освіти і науки. Пільга буде доступна в вашому електронному кабінеті з дев'ятнадцятого нуль сьомого.
Черкащанка Діана Гаврилюк каже, успішно склала національний мультипредметний тест. Щойно отримала результати іспитів на свій особистий електронний кабінет і вирішила не зволікати із вступом до вишу.
Взагалі хотілося б на бюджетну форму навчання. ай ті-спеціальність, оскільки в мене до цього лежить душа.
А от Ольга Пилипенко із Ватутіного каже, мультипредметний тест разом із однолітками не складала, тому приїхала на консультацію до приймальної комісії. Люди з інвалідністю проходять співбесіду із тих дисциплін, з яких мали складати іспит. Це Ользі пояснює секретарка приймальної комісії Людмила Смалиус і допомагає дівчині створити особистий електронний кабінет.
Це потребує уваги, часу, ретельності, відповідальності, бо це не просто внесення цифр, це чиясь, чиясь доля, чиєсь життя.
Буде надходити сюди мені інформація про вступ, співбесіди, чи зареєстрована я.
Якщо співбесіда пройде успішно, говорить Ольга, то мріє вступити на факультет правознавства. Цьогоріч черги до приймальної комісії значно менші, ніж у попередні роки, розповідає її секретарка Людмила Смалиус. За її словами, це тому, що вступна кампанія здебільшого проходить дистанційно. Абітурієнти можуть подати заяву на вступ із дому зі свого особистого електронного кабінету. До закладу вищої освіти, говорить пані Людмила, приходять переважно ті, кому потрібна консультація або підтвердження права на пільги.
Основний запит – це вступники, які мають пільги певні, тобто діти учасників бойових дій. Дуже багато йде вступників, які належать до категорії тимчасового переміщення особи. Вступники звертаються до приймальної комісії для того, щоб зареєструвати свою пільгу, і потім ця пільга буде відображена у їх особистому електронному кабінеті.
Туди ж згодом вони отримують і відповідь, чи їх зарахували.
Для бакалаврів орієнтовно це буде п'ятого серпня, буде оприлюднено рейтингові списки вступників, а магістри трошки згодом, аж ближче до кінця, до кінця серпня.
Марія Гаврилян, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.
сто шістнадцять випадків хвороби Лайма від початку року зафіксували фахівці Центру контролю та профілактики хвороб області, що перевищує в два рази минулорічний показник, та вісімсот двадцять дев'ять випадків захворювань на кишкову інфекцію. Це на тридцять відсотків більше, ніж минулого року, розповів під час брифінгу головний санітарний лікар Черкащини Володимир Папач. Найчастіше, каже, люди інфікуються через забруднену воду та неякісні продукти.
Вживати безпечні харчові продукти. Дотримуватись умов і термінів зберігання харчових продуктів, особливо якщо мова йде про швидкопсувні. Дотримуватись правил кулінарної обробки, ретельно термічно обробляти харчові продукти. Приготовлені, приготовлені страви не залишати на потім, вживати відразу.
А також бути обачними під час прогулянок в лісі чи місцевості з високою травою, аби уникнути укусу інфікованого кліща, розповіла начальниця управління охорони здоров'я обласної військової адміністрації Антоніна Уманець.
Щеплення від даного захворювання немає, тому, щоб запобігти присмоктуванню таких кліщів, треба після прогулянок оглядати свій шкірний покрив, застосовувати репеленти, ну, захисні ці всі засоби.
Сьогодні, шостого липня, найспекотніший день від початку літа. О дев'ятій ранку температура сягнула двадцять сім градусів. Про це Суспільному розповіла начальниця відділу обласного гідрометцентру Ольга Прокопенко. За її словами, нині денні максимум перевищують норму на три-п'ять градусів, що більше відповідає тропічному клімату. Як від спеки рятуються черкащани та що радять робити лікарі, аби не отримати перегрівання, дізнавалися наші кореспонденти.
Із задушливої квартири черкащанка Олена Чорна привезла онуків на берег Дніпра. Говорить, трохи заздрить малечі, яка може отак бігати у фонтані.
Приїхали потні, всі мокрі, у дітей обличчя червоні, аж злякалися. Тут зараз вже розгулялися, вже ми мокрі, вже ми всі щасливі. Ну, обідно тільки, що треба додому скоро їхати, вже там в цю спекотну квартиру.
У таку спекотну погоду у баристи Назара відвідувачів більше. Щоправда, говорить, варить їм не каву, а продає морозиво та холодні напої.
Ну, такі жаркі дні, то ну, двічі-втричі попит збільшується, тому що люди хочуть охолоджені напої. Да, то ну, можуть, допустим, десь около п'ятдесяти-ста бутилок взяти в день.
Проте від вживання крижаних напоїв застерігає кардіолог Володимир Казмірук. Говорить, пити треба багато, але прохолодної води в міру. А ще уникати перебування на сонці з одинадцятої ранку до четвертої вечора. У цей же період зменшити фізичні та розумові навантаження та обмежити вживання смаженої їжі.
Це досить серйозний виклик для організму, особливо для, можна сказати, для певної категорії людей. Це, в першу чергу, серцево-судинна патологія, це люди похилого віку, це діти.
Тривале перебування на спеці, розповідає лікар, може викликати перегрівання.
Це коли появляється головний біль, там, так, головокружіння, запаморочення, шкіра, наприклад, пітливість появляється, вона може бути червоного або блідого кольору. Однозначно тут потрібно прийняти певні міри.
Передусім варто знайти затінок, вмитися або зробити холодний компрес, радить лікар. Нині температурний фон перевищує норму на три-п'ять градусів, говорить начальниця відділу обласного гідрометцентру Ольга Прокопенко. Таку спеку, за словами фахівчині, на Черкащину несе південний вітер. Проте вже від завтра, сьомого липня, синоптична ситуація на Черкащині зміниться.
До керування погодою приступлять атмосферні фронти, які зумовлюватимуть короткочасні дощі у супроводі гроз уже по всій території Черкащини. Температура знизиться, вночі вже прогнозуємо тринадцять-вісімнадцять градусів, вдень двадцять два двадцять сім градусів.
Але спека повернеться після дванадцятого липня, говорить фахівчиня. Спекотні періоди, за її словами, спостерігатимуться до середини серпня. Марія Гаврилян, Сергій Єфімов, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.
Півсотні акварельних робіт презентував на виставці під назвою «Край» черкаський архітектор Петро Горпинка. Сьогодні в обласному краєзнавчому музеї. Це роботи зібрані за тридцять років творчості. Чоловік говорить, любить зображувати історико-архітектурні пам'ятки знаних міст Черкащини. Цією виставкою хотів привернути увагу до проблем архітектури України та її збереження. Діятиме виставка протягом місяця.
Як архітектор мені подобається малювати архітектуру і е, якби вивчати, паралельно вивчати. Це е, якби данина тим архітекторам, які е, працювали і створювали шедеври до нас. Але останнім часом мені більше подобається е, архітектура і оточуюче середовище природи, як вони гармонійно між собою поєднуються.
Це етюди, які зроблені автором на пленерах. Це його рефлексія на побачене, ідилія природи.
Мені дуже подобаються його роботи саме тим, що тут зображено Черкаси, Черкащину. Мені як людині, яка цікавиться історією Черкаси, Черкащини, це дуже приємно, тому що ми знаємо, що багато архітектурних пам'яток, на жаль, сьогодні руйнується. Чим далі, тим більше. І от Петро Іванович, дякую йому за те, що він на своїх, у своїх роботах намагається зберегти, зафіксувати оці пам'ятки.
Таким цей день побачила команда Суспільного Черкаси. Більше новин знайдете на нашому сайті та у соціальних мережах. Щасти!